Війна продовжує забирати кращих синів і доньок України. У мирні часи кременчужанин Андрій Пшенишняк працював у сфері будівництва. Але повномасштабне вторгнення в Україну змусило його змінити рід діяльності. У червні цього року сорокаоднорічний військовий Андрій Пшенишняк став до лав Збройних сил України.
двадцять третього червня двадцять третього року він через наш ер те це ка був призваний на військову службу по мобілізації, був направлений в одну із бойових частей. Там він деякий час проходив злагодження, згадував ті часи, коли він служив до цього, знайомився з новітньою технікою, яка поступає від наших друзів, це нова техніка, і він освоїв її і був направлений в зону бойових дій.
Чоловік до останнього залишався вірним військовій присязі, захищав територію своєї держави і людей на полі бою. Але мінометний обстріл позицій двадцять восьмого листопада у Харківській області забрав його життя. Від отриманих травм Андрій Пшенишняк загинув. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з воїном.
Він був командир відділення, він відстоював наші позиції. В ході масированого мінометного обстрілу його позиції наш Андрій загинув від отриманих поранень. Він був направлений сюди, на щиті, і сьогодні ми, на жаль, його проводжаємо в останній путь.
Рідні, друзі і знайомі прийшли до міського палацу культури, аби провести Андрія Пшенишняка в останню путь. Поховали загиблого героя на Свіштовському кладовищі у секторі АТО. Вічна пам'ять і шана героям. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.